Якщо на листках огірків з'явилися плями, не поспішайте засмучуватися і прощатися з майбутнім урожаєм. У більшості випадків розсаду можливо врятувати, головне не діяти, а вчасно визначити причину виникнення плям і вжити заходів щодо її усунення. Плями на листі огірків – часте явище, з яким стикаються навіть досвідчені дачники. Плями з'являються як на кімнатній, так і на тепличній розсаді. Вони відрізняються за кольором, розміром і формою. Такий симптом часто виникає через порушення правил догляду, але іноді свідчить про розвиток серйозних хвороб культури, які здатні привести до загибелі посадок. Давайте розбиратися, через що розсада огірків покривається плямами і як вирішити проблему жовті плями на розсаді огірків. Існує кілька причин, які сприяють появі жовтих плям на листках огіркової розсади. Сонячний опік. На місці зіткнення листа зі склом з'являється жовте всихає пляма. Може виникати при попаданні води на листя під час денного поливу, щоб уникнути опіків. Проводите поливи рано вранці, не потрапляйте краплями на листя, а також відсуньте контейнери з розсадою від скла, обв'яжіть пагони, щоб вони не контактували з поверхнею. Неправильний полив через надмірне поливу або нестачі вологи в жарку погоду на листках можуть з'явитися жовтуваті плями. Рослини починають в'янути і засихати. Постарайтеся відрегулювати полив і проводити його своєчасно і в міру. Брак поживних елементів жовтизна на листках може свідчити про дефіцит мікро- або макроелементів, найчастіше калію і магнію, як правило. Першими про нестачу заявляють нижнє листя. Проведіть підгодівлю рослин і заповнити недолік необхідного елемента. Низька температура це, а також температурні скачки негативно позначаються на зростанні розсади. Листя стає тонкими, на них з'являється жовтизна. Постарайтеся забезпечити розсаді комфортні умови і захистити від різких перепадів температур. Оптимальна температура повітря для огірків 18-20. Шкідники. Причиною появи жовтих плям на листках огірків може бути павутинний кліщ та інші шкідники. Справитися з ними допоможе обробка посадок інсектоакарицидними препаратами. Часто причиною появи жовтих плям на розсаді огірків стають різні хвороби культури. Антракноз. Хвороба рідко вражає розсаду. Але якщо зараження відбулося, позбутися від напасті буде непросто. Захворювання характеризується появою жовтих або бурих плям, які з часом стають виразками. Джерелом захворювання можуть бути заражені насіння. Збудник хвороби може жити на стінках теплиці, де знаходиться розсада. Розвивається при високій температурі і вологості, хворі рослини видаляють, а решта оприскують мідсодержащими препаратами. Бактеріоз хвороба передається через насіння і проявляється появою водянистих плям на внутрішній стороні листа.
Пізніше на зовнішній частині листової пластини з'являються жовті освіти, які з часом набувають коричневий відтінок. Уражені рослини обробляють фунгіцидами абігапік, гамаїр, фітоспорін і ін. Пероноспороз хвороба характеризується появою на листках світло-жовтих плям, які в міру відмирання тканин темніють. Спори можуть потрапляти разом з насінням. Хвороба розвивається при поливах холодною водою, високої вологості повітря і різких перепадах температур. При появі ознак хвороби уражені листя видаляють, а рослини обробляють фунгіцидними складами. Ебігапік, гамаїр, фітоспорін, консенто, оксихум і т. Вірус мозаїки небезпечне вірусне захворювання характеризується хаотично розкиданими по листу світло-жовтими плямами, листя скручуються вниз, а наступні не розвиваються. Переносником хвороби може бути попелиця та інші шкідники. Вірус передається через неякісний посадковий матеріал або заражений інвентар. Активізується при різкому перепаді температур. Хвороба не лікується, уражені рослини потрібно знищити разом з грудкою землі, а в подальшому дотримуватися профілактичних заходів. Білі плями на розсаді огірків. Основна причина появи білих плям на розсаді огірків – ураження рослин хвороботворними організмами, борошниста роса. Хвороба, при якій спочатку на внутрішній стороні листя з'являється білий наліт, а пізніше і на зовнішній утворюються білі округлі плями, які з часом темніють. Винуватець появи хвороби грибок активно розвивається при високій вологості. Часто захворювання вражає переросли і не висаджені вчасно у відкритий ґрунт сіянці. Боротьба з хворобою полягає в оприскуванні розчином харчової соди 0,4 і господарського мила, в застосуванні препаратів гамаїр, алірін, споробактерін і т. Біла гниль, склеротиніоз. На стеблах, а також листках розсади при цій грибкової хвороби з'являються м'які ділянки і білий наліт, що нагадує вату, сприяють виникненню хвороби висока вологість і відсутність провітрювань. Щоб позбутися від хвороби, приступайте до боротьби при перших ознаках інфекції, видаліть уражені частини, а що залишилися рослини обробіть фунгіцидними препаратами, наприклад, гамаїр або триходерма веріде. Якщо з лікуванням запізнитися, інфекція може поширюватися і на сусідні екземпляри. Бурі, коричневі і ржаві плями на розсаді огірків. Поява таких плям свідчить про розвиток хвороб. Альтернаріоз хвороба зазвичай вражає розсаду, яку вирощують в плівкових теплицях. Першими страждають рослини біля входу. Листя покриваються дрібними, злегка опуклими коричневими плямами, які в подальшому зливаються і листя відмирають. Захворювання швидко перекидається на сусідні екземпляри.
Розвитку хвороби сприяють надмірна вологість і висока температура повітря. При появі перших ознак обробіть насадження один ним розчином мідного купоросу або фунгіцидами Хом, Абігапік, Консенто. Через 14 днів процедуру повторіть. Кладоспоріоз хвороба також в основному вражає тепличну розсаду і характеризується світло-бурими, а пізніше оливковими, з сірим відтінком плямами. Потім на місці відмерлих тканин з'являються дірки. Розвитку хвороби сприяє тепле і вологе середовище. Проти кладоспоріозу застосовують фунгіцидні препарати алірин, споробактерин, абігапік, консенто. Аскохітоз на розсаді хвороба зустрічається не так часто, як на дорослих рослинах, але при ураженні молодих сіянців завдає чимало клопоту. На листках утворюються сіруваті водянисті плями, які пізніше стають буро-коричневими і висихають. Проти хвороби проводять оприскування культур один ним розчином бордоської рідини або мідного купоросу, а також препаратами на основі триходерми, щоб врятувати розсаду огірків і позбутися від плям. Своєчасно оглядайте насадження і дотримуйтесь основні агротехнічні прийоми, а в разі розвитку хвороб негайно приступайте до лікування.